Друзі, доброго ранку, доброго вечора, доброї ночі або доброго дня, в залежності, коли ви будете дивитись це відео. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Ну що ж, черговий день, черговий огляд на черговий цікавий мод. Вітаю усіх шанувальників компанії Victorinox, усіх, хто цікавляться цими ножиками. Будь ласка, перед представленням цього моду скажу, що долучайтесь до нашого співтовариства. Це телеграм-канал Victorinox Україна. Для того, щоб потрапити туди, під відео є посилання на мій електронний адрес. Будь ласка, напишіть мені листа, розгляну вашу заявку і дам посилання, і тоді станете учасником нашого чату. Ще раз повторюю, якщо вам цікава тема Вікторіноксів, тема мультитулів, взагалі якісного цікавого інструменту, ну і тема EDC теж. Ну що ж, черговий мод. Надав на огляд цей мод мені пан Віталій, один з учасників нашого чату, великий фанат-шанувальник модів. А зробив його більше року тому майстер модороб Іван з міста Бар. Чесно кажучи, цей мод я вважаю, напевно, одним з найкращих з точки зору містянина, так, мешканця міста, тому що в ньому є все най-най-найнеобхідніше, ну, що потрібно в місті. Давайте просто розглянемо його. Такий класний чохол, ось артикул на цей чохол. Ніж, багатопредметний ніж має 5 рядів, чудово він сюди заходить. І має ось таку товщину, має ось такий вигляд. 5 рядів відкривашки, пасатижі, лупа з хрестовою викруткою, ножниці і лезо з шилом. Спинка – це викрутка, штопор і крюк, гачок. Він дещо схожий на такий ніж, як, ну, він, в принципі, ніколи не випускався, але йому назву можна дати DeLuxe Explorer. Тому що у порівнянні зі звичайним Explorer він має таку річ, як пасатижі. У ще одного учасника нашого телеграм-каналу Дмитра Котова, у нього також є YouTube-канал. 2 роки тому був огляд на досить цікавий багатопредметний ніж, який він назвав Yeoman Mechanic Plus.
І, в принципі, деякі моменти, ну, практично усі моменти в ньому схожі з тим, що демонстрував пан Дмитро. Посилання на те відео я також кину вам його в коментарях. Але є невеличкі відмінності. Отже, давайте просто подивимося, що в ньому є цікавого. Ну, звичайно, це стандартні відкривачки, одна консервна, інша для пляшок. Пасатижі. Пасатижі вже демонстрував я вам. Далі. Лупа вже нового зразка з викруткою. З хрестовою викруткою. Причому можна подивитися, стоїть вона по центру. Наприклад, на відміну від, скажімо, того ж Свісчемпа, да? Ось такого Свісчемпа, де викрутка стоїть, ну, в другому ряду після відкривачок. Далі ножниці, лезо велике. І ось тут є досить цікава відмінність. Саме з цього боку має стояти, ну, зазвичай ось таке маленьке лезо у Вікторіноксах. Якщо це, звичайно, не компакт, де стоїть комбо-відкривачка. Але тут стоїть шило. Алоксівське шило. Чудово воно розташоване. Ось таким зацепом воно відкривається. Отже, якщо в цьому ножі є шило замість малого леза, то замість шила, яке розташовано на спинці цього ножа, там, де є оці відкривачки, так, є ось така шліцева викрутка стає. Трошки вона випирає, але це не критично. Далі крюк, штопор, який вкручена викрутка, булавка, ну, в принципі, що там, ручка, пінцет, зубочистка, все за стандартом. Тобто 5 рядів і всі найнеобхідніші інструменти. Ну, на відміну, скажімо, від, наприклад, від Свісчемпа, да? Можна подивитись різницю, яка різниця між ними, так? Але Свісчемп має 7 рядів, тому що тут є пила і напильник. Якщо його порівняти от з моїм, так, модом містянина, тут же 6 рядів.
Є напильник, можна побачити. Він трошки товщий, але не критично. Ну, в принципі, я вважаю, що для п'ятирядного ножа він нафарширован просто потужно. Дуже потужно. Ну, по-перше, багато хто знає, що я люблю таку річ, як викрутки. І можна тут побачити, що цей ніж має усі викрутки, які випускаються компанією Victorinox в ножах багатопредметних 91 мм, якщо це, звичайно, не кібертул. Вони розташовані саме тут. Ось ми бачимо консервник з викруткою, який входить в гвинти PH2. Це в нас викрутка або фомка її називають, хрестова викрутка і викрутка, яка має шліц 2 мм. Ну, просто фантастично, так? Ще раз скажу, що ця викрутка хрестова, вона дуже вдало розташована, вона розташована по центру. І дуже зручно нею користуватися. Ну, скажімо так, на відміну від цих. Ну, ця теж майже по центру стоїть, як бачимо. Так встановлено, тому що коли майстер Іван Модороб робив, він зробив так, щоб посередині стояли два товсті предмети, а по краях стояли вже більш тонкі предмети, тому воно так і вийшло, що ця викрутка майже-майже по центру стоїть. У той час, як я ще раз скажу, що в свісчемпах вона трошки збоку. Ось така цікава річ. Що можна додати? Як можна розширити функціонал цього багатопредметного ножа? Тільки одним чином. Замінити ось цей предмет крюк на інший крюк, який має пилку. Крюк з компакту, як ви розумієте. І тоді буде просто фантастичний п'ятирядник, який, ну, чудово можна носити на кишені. Ну, на кишені 5 рядів я не знаю, це вже, напевно, забагато, але, наприклад, в такому чехлі, ну, це буде дуже класно. 5 рядів сюди дуже чудово входять. Ну, принаймні, цей чохол і створений для 4-5-рядного ножа. Ну і про ще одну викрутку, п'яту викрутку забув, яка розташована в штопорі. Так що, друзі, ось такий ніж. Як його можна зробити? Та дуже просто, в принципі, його можна зробити на базі Victorinox Swiss Champ. Ось беремо ось такий Swiss Champ.
З якого прибираються такі предмети, як пила і напильник. Далі він стає вже 5 рядів. Ну і ще рибочистка, рибочистки тут немає. Далі прибирається ось таке шило. Замість нього ставиться ось таке шило. І замість малого леза ставиться ось таке шило. Для того, щоб знайти таке шило, треба знайти, ну, якийсь там, я не знаю, найдешевший алокс. І все. Ніж в 5 рядів, нафарширований, найфункціональніший буде у вас в кишені. В принципі, ну, справа недорога. Знову ж таки, з вісчем плюс один з алоксів. Да, і можна, звичайно, ще додати сюди крюк від компакту. Ну, тоді взагалі буде повний фарш. Тобто ось такий вийшов DeLuxe Explorer з невеличкими модифікаціями, досить цікавими і важливими, я так вважаю. Якщо б це був би Explorer, тут би не було б пасатиж, він був би 4 ряди. А так це вже у нас DeLuxe Explorer, ну а Дмитро Котов його назвав Yeoman Mechanic Plus. Так що давайте будемо розбиратись, яка назва для цього ножа, ну, більш конкретно підходить. Може, у слухачів, глядачів цього каналу будуть свої варіанти. Досить цікаво буде послухати, почитати. Так що такі справи, друзі. Ну що ж, на цьому відосик буду завершувати. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Всіх обіймаю. Дуже шаную те, що ви дивитесь канал, і те, що коментуєте, висловлюєте свою точку зору. Отже, все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні! Віримо в Бога та в Збройні Сили України. Ну а русский военный корабль идет сами знаете куда. Всім па-па!